Люди, слава Ісусу Христу! Мир вам! Не переживайте, я нічого не прошу, мені нічого не потрібно. Я від щирого серця бажаю вам миру, добра і радості. Моє ім'я Юрій, я християнин. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за Україну, щоб Бог зупинив цю війну і дарував нам мир і спокій. І також сказати хочу вам і нагадати добру звістку, Євангелію. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Євангеліє – це радісна новина, яку приніс нам Господь Ісус Христос. Господь Ісус, Він прийшов в цей світ, щоб примирити людей з Богом, тому що всі люди грішні. А Бог є святий і справедливий, і Божа справедливість вимагає покарання. Проблема в тому, що жодна людина не оправдається перед Богом ніякими добрими ділами, ніякими великими грошима. Це приблизно так само уявіть, що якась людина вас обікрала, останні кошти ваші вкрала, її спіймали і завели в суд. І в суді він буде оправдатись тим, скаже: «Пане суддя, я обікрав цю людину, пробачте мені, але я робив дуже багато добрих справ. Я голодному дав хліба, бабусі уступив місце і подібне до цього». Хіба це оправдає його? Хіба справедливий суддя його відпустить за це? Навіть якщо справедливий суддя і добрий захоче його відпустити, він не зможе, тому що по закону він має його засудити. Так само наш Бог, Він є святий і справедливий. І Божа справедливість має покарання за кожний гріх, який люди роблять. Розплата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом. Но є добра новина, у Бога є вихід. Бог послав свого Сина Ісуса Христа для того, щоб кожен, хто в Нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Бог любить людей і не хоче смерті грішника. Ісус Христос, Він єдиний шлях на небо. Він єдиний, хто може нас врятувати. Ну чому Ісус Христос? Чому тільки Він? Тому що Він святий, безгрішний, помер на хресті за наші гріхи. Всю нашу вину Ісус Христос взяв на себе і повністю заплатив за людство. Ну як ми можемо знати, що Бог це прийняв? Бог воскресив Ісуса Христа з мертвих в третій день по Писанню. І таким чином смерть Христа дозволяє Богові бути справедливим до нас, людей, до тих, хто покаявся і увірував в Ісуса Христа. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Ісуса Христа і спасетеся. Прийміть Його любов, прийміть дар вічного життя і будете спасені. Покаяння – це коли приблизно людина, яка пила, перестає пити, п'яниця пити перестає, обманщик обманювати, зрадник зраджувати, блудник блудити, злодій красти і подібне до цього. Це мусить відбутися метаноя, переміна мислення. Коли людина відвертається від зла і навертається до Бога через віру в Ісуса Христа.
Читайте Слово Боже, там все про це написано. Це важливо для усіх людей. Бог любить людей. Бог все зробив для того, щоб нас спасти. Але цей вибір залежить від кожного з нас. І я все це говорю, тому що мені не байдуже, де люди будуть проводити вічність. Ще декілька років тому назад мені було байдуже на себе, мені було байдуже на людей. Я ніколи не думав, що я буду говорити людям про Бога, тому що я думав, що я вже помру. Я був залежною людиною, робив багато зла. Я не знаходив собі спокою, я не міг зупинитися. І єдине, що я надіявся, що я покінчу життя самогубством і все це припиниться. Но дякувати Богу, що мені подарували Євангеліє, Слово Боже, новий заповіт. Мені розказали про Ісуса Христа. І коли я почав читати Слово Боже, моє життя почало змінюватись. Бог змінив мене, моє життя. Він спас мене від самогубства. Він звільнив мене від того рабства гріха, табакокуріння і всяких залежностей, і всяких поганих звичок. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небесах, тому що це Божа обітниця. Сам Бог це обіцяв в своєму слові. Дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі Господі нашім. Моліться за Україну, щоб Бог зупинив війну, щоб Бог дарував нам мир і спокій. Моліться і просіть Бога милості над Україною.
А чому ж ти, молодий
бичок, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Амінь.
Отче Небесний, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй Україну і спаси. Зупини цю війну во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного вам дня! Нехай береже вас Господь. Будьте благословені.
Дякуємо. Дякуємо.
Слава Богу.